Е100. Гармата 128 калібру. Скорость поворота башти це з цією гарматою чи в цілому швидкість поворота башти? Неясно. При цьому розкид на 100 метрів з 0,39 на 0,37, ні о чому херня абсолютно, так звана точність. А при цьому всьому бронепробиття ББХи <clears throat> на 9 мм вище. А і все, і бронювання лоба башти на 10 мм. Коротше, для сотки більше косметика, але при цьому ця косметика відчуватиметься, зокрема проти деяких танків з не дуже високим пробиттям. Бо, знову ж таки, сотки свого часу, а башту уже переапали. Вона вже переапана прямо зараз. Ну, типу, без теста, без всього, вона переапана. При цьому всьому, краще б їй накинули бортової броні, от реально, просто бортової броні йому накиньте і все. А нехай чуваки будуть змушені грати від ромбової проєкції, розумієте? От, якось так. Да, там апнули маусган, але при цьому як його апнули? Йому апнули пробиття на базовому снаряді і все на цьому. Ну, там точність так звану накрутили, тому загалом найважливіший момент апу — це банально лобова проєкція башти на плюс 10 міліметрів. Зашибісь. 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 Бабаха з кімпи на 1100. Ну, коротше, сотка як гралася, так і гратиметься, вона не змінилася абсолютно, тому що, ну, знову ж таки, 10 мм, да, приємно, да, прикольно, да, весело. Але загалом концепція сотки абсолютно така сама.